Всім привіт! І ви на каналі Sleepy Toca. Я дуже рада вас бачити. І сьогодні я знімаю огляд на оновлення 1.86. Сподіваюсь, це відео вам сподобається. Одразу вибачаюсь за мій голос, тому що я захворіла. Але давайте не будемо про це говорити. Я дуже довго не викладала відео, напевно, що, як завжди, моя сама головна причина, що я маю багато навчання, тому я не знімаю. Але я думаю, що скоро літо і буде дуже багато відео. Також скоро виходить нова гра про Тока Бока. Її назва Toca Boca Days. Це така ж сама Тока Бока, але тільки вона в 3D, там можна грати з друзями. Я не знаю, чи я буду знімати на неї огляд, але напевно, що так. Також Toca Life World оновили назву. Тепер наша гра називається Toca Boca World. Також хочу поговорити про вихід відео. Я не знаю, в мене немає ідей, які відео для вас знімати. Тому що я не дуже люблю знімати якісь влоги та відео з Елізабет. Мені чомусь це не до вподоби. Але іншого варіанту в мене немає. Але якщо ви маєте якісь ідеї, то можете задавати мені під цим відео, я, можливо, щось з ваших ідей зніму. Також хотіла поговорити про те, що я думаю закрити свій TikTok аккаунт про Тока Бока. У мене, хто не знав, у мене є аккаунт Sleepy Toca, де я викладаю, точніше викладала різні відео. Я збираюсь його видалити. Ну, точніше, видалити всі відео, але назву я змінювати не буду. Але поки що точно я не знаю, тому що в мене немає ідей, що викладати в TikTok. Тому, можливо, якщо ви теж маєте якісь ідеї, то можете мені пропонувати, та я їх зніму. Також я неодноразово говорила про те, що я хочу змінити свою ос. Тому що Елізабет мені надоїла.
Нік мені ще більш-менш подобається, а Елізабет надоїла. Тому я б хотіла змінити свою ос, але мені шкода прощатися з Елізабет, тому я не знаю, чи це буде, чи ні. Також я б хотіла змінити будинок для Елізабет і Ніка, але мені так само дуже шкода щось переоблаштовувати, тому що мені ще подобається їхній будинок. Я думаю, що ми поговоримо ще трішки про оновлення. Як ви бачите, оновлення виконано найбільш у фіолетовому стилі, фіолетових кольорах. Також є кольори синього, зеленого та рожевого. Насправді мені це оновлення не сподобалось. Тому я думаю, що я б оцінила це оновлення приблизно на 6 з 10. Останнє оновлення Тока Бока мені зовсім не подобається. То я чекаю, коли вийде нарешті локація, а не якийсь будинок або ж пак мебелі. Моя інформація закінчилась, але огляд на оновлення ще не закінчився. Тому я зустрінусь з вами тоді, коли огляд закінчиться. Відео закінчилось, сподіваюсь, воно вам сподобалося. Ви були на каналі Sleepy Toca. Всім удачі та всім па-па!